І консультанти. І ми не працюємо з агентстві і консультанти. Ні. Наш програм це безкоштовно. А, і це дуже добре, якщо люди можуть робити заявку а, самостійно, тому що а, на, а, на закінчення існує номер. І всі будуть через цей номер. Люди можуть бачити, якщо вони а, виграєте або статус заявку через цей номер. І ми не хочемо, що агентстві, всі агентстві а, роблять ці заявки, тому що вони будуть отримати цей номер. І вони можуть а, а, сказати а, або питати дуже багато грошей для цей номер через людей. І це неправильно, тому що програма це безкоштовно. Um, отже, думаю, що це, це найважливіші пункти. Um, і хто може, uh, хто може робити ці програми? Ці програми це для людей, які, жив, uh, які живуть або які uh, uh, були народжені у країні, які можуть uh, робити ці програми. Отже, на світі це майже всі країни, тільки, я думаю, існує приблизно вісімнадцять країн, які не можуть. Тому що це для людей, які мають а, невеликі номери мігранти а, через останні п'ять років. Um, і також люди, які хочуть робити ці програми, вони а, потрібно мати а, рівень освіти через школі. Отже, це не потрібно мати університет або через а, дванадцятого класу закінчення школи.
Повну середню освіту.
Так,
Середню освіту.
Так, повна середня освіта.
так. Угу. Добре. Um, і отже, як я сказала, реєстрація це буде починати через це один тиждень зараз, це наступний тиждень. першого жовтня це буде до третього листопада. Ми маємо це веб-сайт, це дабл ю дабл ю дабл ю пункт ді ві лотері пункт стейт пункт гов. Це на цієї ми маємо.
А тут є на, на, на Мгм.
Угу, так, так.
Ми потім роздамо вам флаєри, так буде.
Я думаю, що журналісти собі візьмуть, щоб потім повідомити.
Угу, угу. Um, і, на жаль, ми не можемо uh, акцептувати реєстрацію після цього, отже, це буде закінчати і все-все.
Це за американським часом чи за українським часом третього листопада? То тут, е, щоб люди знали.
Там інструкції написано
То там же ж є певна різниця.
Наскільки я пам'ятаю, це, це, це Європейський,
середньо
Європейський.
схід, східний європейський час.
Угу.
Про це у нас так само вказується на вебсайті, це вказано в інструкціях.
І це на а, а, кожного людина існує, а, ви, ви можете мати одне місце, один, одну реєстрацію. Um, отже, для сім'я, якщо існує чотири людей, на сім'я це чотири. Чотири реєстрації до лотереї.
Е, Доросла дитина з двадцяти одного року, так, може подавати?
Так, двадцять одного року. Угу. Так. І як я сказала, це дуже важливо а, знати ваш номер, ваш номер конфірмації, тому що все буде через цей номер. Um, отже, а, ви можете а, бачити, якщо ви будете виграти, а, спочатку а, першого а, травня, першого травня а, на нашому вебсайті, це через а, Entrant Status Check, також і через ваш номер. І там це буде сказати, якщо ви виграли або ні. Um, і uh, ми будемо наш uh, процес, uh, останній день це, uh, uh, це, це на uh, вересня, це закінчення вересня. Um, отже, все, я, якщо ви будете виграти, uh, вс,
То повідомлення має бути до тридцятого вересня, так? Тобто повідомлення про виграш до тридцятого вересня має прийти.
так, але Іра буде, <laughs> Іра буде
Чи виграв.
Не, не зовсім.
пояснити.
Дивіться, щороку у США фінансовий рік закінчується тридцятого вересня.
Угу.
Тому от цього року люди, які перемогли за програмою Д В двадцять чотирнадцять, е, остання віза, яка може бути видана, вона може бути видана не пізніше тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до кінця фінансового року.
Угу. Угу.
Але за умови, що лишилися ще вільні номери, тобто дозволена кількість віз, яку можемо надрукувати.
Угу.
От. Тобто, якщо номери в наявності є, це ще не тридцяте вересня, людина ще має шанс отримати надруковану візу.
Так, отже, це краще для людей, які виграють, робити все трошки раніше і дуже швидше. Um, тому що існує чеки, як медичні чеки і деяка речі. Отже, це має часу. Um, добре. І як я сказала, це краще робити все самостійно, um, тому що агентстві консультанти, вони будуть сказати, що вони можуть допомагати і все, але це не, це не добре. Це краще робити все самостійно, мати ваш номер. І а, це вільно, це чесно і це добре. Um, і також вам потрібно бачити, що всі а, дані там, Е, чесно. Отже, ваше ім'я, е, день народження, місце народження, дітей, е, цивільний статус. І також вам потрібно мати фотографію, які це нові, е, через останні шість місяців. І якщо фотографії не нові, ви будете дис- дискваліфіковані.
Угу.
Отже, все дані це дуже важливо, що все добре і все чесно.